Що ж, всім привіт, друзі. Чвертьфінал чемпіонату Європи, Іспанія, Німеччина. Завтра о 19:00 в стадіоні Mercedes-Benz Arena відбудеться, напевно, один з найяскравіших матчів, тому що іспанці, німці, ну просто неймовірні, найзабивніші команди, найяскравіші команди за грою. Я думаю, питання ні в кого тут не виникає, що іспанці та німці проводять дуже сильний чемпіонат Європи. І тому шанси взагалі рівні: 30% екстратайми, 34% перемоги Німеччини та 36% перемоги Іспанії. Ну, взагалі шанси рівні, ну, тут на 1%, да, по суті, трішки більше. Ну, це навіть і не перевага. Ми прекрасно розуміємо, що шанси 50 на 50. 50 на 50 і статись може будь-що завгодно. Що ми беремо взагалі останні 5 матчів, то одна перемога Іспанії, одна перемога Німеччини і 3 нічиї. У 2014 році у контрольному матчі тоді німці перемогли іспанців 1-0. У 2018 році команди пересіклись, також в товариському поєдинку була нічия 1-1. У 2020 році у Лізі націй 1-1. І того таки 2020 року іспанці перемогли з розгромним рахунком 6-0. До речі, також там ще Україна була в групі зі швейцарцями, я пам'ятаю це. Ну, останній матч між цими командами відбувся на чемпіонаті світу в Катарі. Тоді команди розійшлись миром 1-1. Німці тоді, пам'ятаєте, навіть і не вийшли з групи. Збірна Іспанії. Збірна Іспанії просто шикарно виступала на відбірковому етапі, перша позиція. Але як іспанці грають на чемпіонаті Європи, взагалі просто естетика. Обіграли хорватів 3-0. Дуже красиво, дуже ефектно перемогли іспанці. Перемогли італійців також дуже ефектно перемогли італійців взагалі по ділу. Іспанія просто переважала свого опонента. Албанію вже навіть не мотивована Іспанія, але і албанці перемогли 1-0. Ферран Торрес забив переможний м'яч. І дуже потужно виступили проти Грузії. На стадії 1/8 перемогли 4-1. Тобто Іспанія просто шикарна. Але і господарі чемпіонату Європи німці також не менш цікаві. В першому турі обіграли шотландців 5-1. Ну, знаєте, німці по ділу перемогли. Ось чиста така перемога, справедлива, по ділу 5-1.
А з угорцями було поважче, да, 2-0, але угорці все-таки створили супротив, моменти були, але забити не вдалося. Німці перемогли 2-0. Потім була нічия зі швейцарцями, коли швейцарці вигравали 1-0, але німці на останніх секундах забили і таким чином врятувалися і вийшли з першої позиції. Ну і датчан перемогли в 1/8 2-0, хоча, в принципі, там данці давали гідний супротив. Ну, тобто, в принципі, команди рівні, команди показують дуже хороший футбол. Да. Можливо, Іспанія, ви скажете, стабільніше. І по Іспанії взагалі навіть, ну, проблем, знаєте, проблем, здається, що нібито немає, але все-таки проблема є. І Грузія мені дуже сподобалася. Вони в деяких епізодах виходили з-під пресингу Іспанії. І, в принципі, Грузія в деякі випади доволі таки непогано втікала. У німців тут команди дуже красиво грають, і іспанці, і німці полюбляють домінувати, грати з м'ячем, дуже багато забивати. В захисті певні проблеми все-таки в команд є. Особливо, напевно, у Німеччині, тому що і зі швейцарцями там в атаці нібито створюють, але німці молодці. Але в захисті трішки проблеми є. З угорцями були проблеми. Да, не пропускали німці, пропустили лише, по суті, два м'ячі, один з них автогол. Але моменти і датчані створювали, там Мануель Нойер десь рятував. То, в принципі, німці дають створити моменти. А тут ще Іспанія. Команда, яка, в принципі, забиває також, як і Німеччина, багато, але на відміну від Німеччини, іспанці, на мою суб'єктивну точку зору, в захисті менше помилок допускають. Це моя така думка особиста. Взагалі мені Іспанія, напевно, подобається зараз більше за всіх, якщо ми беремо взагалі. Іспанці так дуже грають красиво. Все через пас, дуже швидко. Я в шоці, чесне слово, від іспанців. Іспанія, ну просто шикарна, просто шикарна Іспанія, і цю Іспанію зупинити буде, ну, дуже важко. Я вам хочу сказати, дуже важко. Але і Німеччина також, <laughs> з іншого боку, тому що Німеччина грає вдома, Німеччина господар, і цей фактор також може зіграти свою роль. Дивився я попередній матч на чемпіонаті світу між цими командами, тоді Іспанія домінувала над цим противником, іспанці більше володіли м'ячем, але німці, мені здається, свідомо віддали м'яч іспанцям. І я не здивуюся, що я навіть впевнений, що, напевно, німці спробують зіграти більше другим номером завтра, хоча для них це Німці також полюбляють грати з м'ячем на першим номером, але я думаю, проти цієї Іспанії німці, можливо, навіть відмовляться від володіння. Можливо, це зробить і Іспанія, яка, в принципі, з Хорватією десь трішки перехитрила. Іспанці віддали м'яч хорватам і вчистую переграли за моментами Хорватію іспанці. Тому дуже важко, знаєте, щось статись може будь-що завгодно, але команди яскраві. Я думаю, що завтра буде битва. Битва на футбольному полі. Не просто поєдинок, а ціла битва. А хто в цій битві переможе? Ну, дізнаємось, друзі мої любі. Дізнаємося, хто переможе в битві. Що думаю я? Що думаю взагалі я? Я думаю, що обидві команди однозначно заб'ють, і навіть попередні матчі показують те, що команди обмінюються голами. Думаю, що обидві команди заб'ють, тут однозначно буде. Я думаю, такий сценарій. Обидві команди заб'ють. Ось, я не виключаю тут екстра таймів і взагалі серії пенальті. Думаю, що команди, я ж кажу, дуже сильні, рівні команди. Абсолютно. Ось рівніше не придумаєш і справді команди. За грою, за динамікою це точно найрівніші суперники. Я не виключаю нічию і не виключаю екстра таймів. Але я все-таки віддам перевагу іспанцям. Знаєте, все-таки в мене є таке відчуття, що все-таки іспанці ну, все-таки пройдуть далі. Все-таки пройдуть далі. Да, важка буде перемога, а як ще по-іншому, тому що тут німці. Також команда, яка дуже сильна. Я думаю, що обидві команди заб'ють, та взагалі матч, основний час завершиться в нічию. А іспанці пройдуть далі або в серії пенальті, або заб'ють в екстратаймі переможний м'яч і з мінімальним рахунком пройдуть далі. Я думаю, якось так може десь буде. У Іспанії, знаєте, дуже такі швидкі футболісти, і Ніко Вільямс, і Ямаль. У німців точно будуть явні проблеми і, ну, не знаю, мене таке відчуття. А да, у німців також дуже Джамал Мусіала, тому іспанці також будуть певні проблеми, але все-таки я ж кажу, в мене є перечуття, що саме іспанці пройдуть далі. Обидві команди заб'ють, основний час нічия. А в екстратаймах або в серії пенальті все-таки іспанці пройдуть далі. Тобто 1-1, думаю, якось так завершиться. І там в додатковому часі або іспанці забивають гол, десь там 2-1, да, буде, або 1-1, серія пенальті, доля посміхається Іспанії, і вони проходять далі. Ну, у мене є таке відчуття, що пройдуть все-таки іспанці. От все-таки є таке в мене внутрішнє, напевно, перечуття, що все-таки Іспанія, що все-таки іспанці пройдуть далі. Ну, подивимось, це тільки мої думки, мої догадки, але моя догадка така: обидві команди заб'ють, нічия в основний час, і В екстратаймах або в серії пенальті, але все-таки пройде Іспанія. Що думаєте, друзі, ви напишіть в коментарях. Я вам дякую за увагу, бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.